Всім привіт! Сьогодні рубрика «Коментую коментарі». Щоб ви не дивилися тільки на мою говорящу голову, тому я зараз не знімаю відеоряд. Приємного перегляду!
Багато коментарів було саме про продукти. Де ви купуєте продукти, чи можна купити молочні продукти, чи привозить вам хтось продукти, чи допомагає, бо в руках приперти все неможливо і дуже важко. Чи можна купити десь щось оптом і щоб все це привезли на кшталт муки, цукру і так далі. Дивіться, ми купуємо все в магазині, як і більшість людей. Час від часу, ну це раз у місяць, деколи і раз у 2 місяці, я їду в районний центр і там щось купую, але це я чисто роблю для, ну, я просто їду по своїх якихось власних потребах, не на базар, але вже заходжу на базар і щось купую. А так то все, в принципі, ну, 90% всього, що ми їмо, це з магазину сільського. Ще дещо я привожу з Яремча, з Рахова, коли я там на роботі, то щось купую і також привожу. В принципі, проблеми з харчами чи щось, чого немає, то в нас такого нема. Молочні продукти. Тут, напевне, мали на увазі, чи в когось можна купити. У нас є декілька людей, які тримають корови, і, в принципі, там в них можна купити. У нас зараз такої проблеми немає, бо ми тримаємо кіз і маємо свої молочні продукти. Ну, зараз вони в запуску, тому ми чекаємо весни. А в магазині з молочних продуктів поки що купуємо масло і сметану. Так. Чи хтось... Ага, бо люди думають, що мені важко нести це все в руках. Дивіться, я розкажу таку свою історію. Бо, ну, оскільки я зрозуміла, що на нас дивляться багато людей, ну, які, наприклад, не розуміють, що як це можна жити без машини, як це можна нести рюкзак або сумку якусь трошки важчу. Для нас це взагалі норма, тому що ми так виросли. В моєму оточенні, ну, практично ні в кого не було автівки. Наприклад, в нас в класі було, коли я ще вчилася, було 27-30 дітей, ну, як який рік. І було, напевно, в 5-6 людей з цих 30 в батьків машина. Тому Відсутність машини – це взагалі от, ну, з народження в нас так. Ми ходили по продукти в магазин, купляли все, що треба, і приносили їх додому за допомогою власних рук. Коли <clears throat> фінансовий стан був кращий, ми використовували таксі. Ми їхали чи на базар, чи в оптові магазини, такі як Метро, скуповувалися, замовляли таксі, таксі приїжджало, ми все туди спихували, цю всю продукцію, і нам під хату привозили. Тобто ось так з дитинства в мене такий був режим, так він і продовжується до сих пір. Чи важко? Я би не сказала, що важко. В принципі, нормально, тому що, ну, це така моя норма, можна так сказати. А деколи я просто використовую таксі, щоб добратися додому з районного центру. І якщо я щось собі там, ну, я використовую таксі, як правило, коли щось важке дуже треба доставити до хати, якісь там теж чи продукти, тоді я беру таксі і привожу сюди. Ще також нам, ну, було пару випадків, ну, це не зв'язано з продуктами, це нам привозили матеріали будівельні, то нам допомагали сусіди сюди доставляти це за допомогою фіри. У них є коні, і вони нам доставили прямо під хату саму. Ну, та й люди питаються, чи, ну, важко в руках. Я стараюся, ну, так багато не набирати. Мені легше там 2-3 рази в тиждень сходити в магазин і щось потрошки там взяти, ніж тарабанити там ну, важкі сумки. Тобто все по мірі своїх можливостей роблю. Так, наступне питання на рахунок, ну, таке цікаве було питання, бо люди зрозуміли, що я офтальмолог, і думають, що я можу поєднати блог і офтальмологію. Там дають поради, що які хвороби впливають на зір, збереження зору, правильний підбір окулярів, профілактика різних захворювань. Чесно, на початку, коли ми ще майже рік тому починали знімати, у мене ще були такі думки, що можна. Але потім я зрозуміла, що це, ну, якось воно не вписується. Хай це проект офтальмологія і оптика – це окремо, так? А хата біля лісу – це окремий проект. І Вмішувати оце все, поєднувати я то не хочу. Ще й плюс, я знаю просто, на власному досвіді, багато людей часто неправильно розуміють те, що їм говорять, і можуть собі ще й нашкодити. Особливо на рахунок профілактики. Більшість профілактичних заходів щодо зору, вони підходять для людини здорової. А якщо в людини є якась проблема, і вона почне виконувати ці профілактичні заходи, вона собі може ще й нашкодити. А я не хочу, як то, бути причетною до того. Так, далі нас питають, розкажіть, будь ласка, про досуг, напевно. Да, досуг в селі, як відпочивають. Клуби вже, напевно, закриті. Дивіться, як відпочивають у селі. Це, як правило, на свята великі і в неділю. Я можу тільки розказати, як чоловіки відпочивають, тому що особливо про жінок я щось просто їх не бачила, як вони відпочивають. Чоловіки ходять на рибалку, і коли ще був дозвіл, вони ходили на полювання. І це все робилося от в неділю. Ну і на свята, якщо це не релігійні, то також собі могли дозволити піти там на рибалку. А жінки, напевне, щось роблять з дітьми. Жінки, як правило, менше відпочивають, ніж чоловіки. <laughs> Ну, мені так здається, не знаю. Клуби вже закрилися, напевно. На рахунок клубів я не можу дати відповідь, тому що я не знаю. Напевне, закрилися. Далі йде питання, чи є в нас проблеми з водою. В нас немає проблем з водою. У нас на території є криниця. Ми коли приїхали сюди, використовували власні руки, так, <laughs> набирали воду з криниці самі, але досить швидко нам підвели воду до хати. Але знаємо, що є в людей зараз така проблема, вода пропадає. Тому що цей коментатор, він питався, він розказував свою там історію в коментарі, що в нього просто погана вода і непридатна для споживання, навіть для технічних потреб вона погана. І що він купує воду в бутлях. А в нас такої взагалі проблеми нема, вода смачна. Але є проблема, що в тих хатах, де трішки вище, то вода пропадає. Літом, коли засуха, води немає, то привозять воду, заливають.
Чи погоджуєтеся з думкою, що такий варіант проживання не підходить для людей з дітьми, бо там немає інфраструктури, щоб отримати сучасне та повноцінне навчання чи хобі, що не пов'язані з селом? Не погоджуюсь я з такою думкою. Так, в нашому селі немає школи. Дітей возять до школи в сусіднє село, і є сільський автобус. Тобто привозять, відвозять, з цим проблем немає. На рахунок повноцінності того навчання, мені здається, що на території України програма для дітей одинакова. Якщо це не так, то поправте мене. Я знаю, що є спеціалізовані класи, але от базове навчання, то воно одинакове для всіх дітей. Получається, в класи тут маленькі. Там може бути 3 дитини, 5. Тобто не багато, не так, як колись от в містах по 30 дітей в класі сиділо. Тобто це є великий плюс. Вчителька може гарно приділити увагу кожній дитині. І, звісно, якщо у вас є можливості, дитина може займатися додатково, використовуючи інтернет. Так, наймаєте репетиторів, зараз оце все дистанційне навчання, воно доступне. А на рахунок хобі, тут взагалі цікаво, тому що також немає проблем в районний центр відвести дитину. Тут головне ваше бажання, чи ви хочете, чи не хочете, і чи маєте фінансову можливість. Тому в цьому я не бачу проблем. А ще й плюс, якщо ви чимось займаєтесь, якщо у вас є якесь хобі, то і ваші діти можуть цим вже і займатися. Та? Якщо вам подобається, от у нас, наприклад, є зараз багато музичних інструментів. Я думаю, що якщо дитина там з маленького чує, як грає сопілка, піаніно, гітара, і це буде близько, і вона цим буде і займатися як своє хобі в подальшому.
Ще хочу сказати, що дуже багато хейтерів було, які там повчали, казали, що то недобре, сьо недобре я роблю. І, чесно, мені трохи все рівно на їхні коментарі, але коли до армії поклонників хати біля лісу підключаються родичі, то родичів, звичайно, потрібно слухати і поважати. Тому, бо там був коментар від моєї сестри, вона сказала: «Віталіна, зніми рожеві окуляри. <clears throat> Схаменися».
Я така подумала, дійсно, так вже ці рожеві окуляри дістали, я вирішила їх таки зняти. Прямо, як то кажуть, в прямому ефірі. Ну, міні-прямий ефір. Так. Побачите, як я виглядаю без окулярів. Але без окулярів я взагалі нічого не буду бачити. А рожеві то вже не комільфо. О! Опа! Як вам мої нові окуляри? Вже не рожеві. Вже зараз все кардинально зміниться. Все, до нових зустрічей!